Паніка, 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 та не тільки. А що буде далі серед українців в Німеччині? Відбувається дуже багато обговорень стосовно, що буде далі, на що переходити, які документи робити, виженуть, не виженуть, війна, не війна і так далі. Друзі, ваш захист діє ще як мінімум півтори роки. Буде ще багато реформ, багато змін. Найголовніше, щоб в кінцевому результаті в Україні був мир. Але якщо кожен з вас індивідуально про себе переживає, а що буде далі, просто сконцентруйтесь на тому, що ви можете робити зараз і найближчим часом. Вчіть мову, ставайте членами якихось місцевих спілок, груп, клубів, ферайнів. Дійте з точки зору, ніби ви тут будете все життя. В будь-якому випадку буде все добре. Так само є величезна кількість тем, про які ви хочете бути проінформовані. двадцять шостого вересня буде величезна кількість інформації, інформаційний марафон абсолютно безкоштовний, де будуть питання і про посвідки, і на життя, ваш двадцять четвертий параграф, переходи, зарахування, пошук та отримання роботи, поради, хаки, джоб-центри, реєстрація підприємця, податкова система, Х К, Х В К. Вся фундаментальна база, яка вам потрібна. двадцять шостого вересня. Просто приєднуйтесь, це безкоштовно. Найкраще, що ви можете зробити, це взяти про це інформацію і розповсюдити далі, щоб якомога більше українців заспокоїлись, проінформувались і зайнялись плануванням. Просто розплануйте. Дуже багато хто живе таким не стільки незапланованим, як зі страхом планування. От я не можу запланувати своїх наступних три-п'ять років. Можете. Приєднуйтесь. двадцять шостого нуль дев'ятого всі деталі у мене в Телеграмі.